Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео ми будемо спостерігати за протистоянням двох українських команд на новому онлайн-турнірі за п'ятдесят тисяч доларів, а саме за navi Junior і Monte. Я очікував, що navi Junior – це справжні фаворити в цьому протистоянні, але чи так сталося насправді, ви дізнаєтесь у цьому відео, тож готуйтесь дивитись. Нагадую, що тут будуть найкращі моменти з лайв-коментування цієї гри. До речі, <clears throat> Фантомка, мені здається, загалом, якщо затягнеться гра, і Монте не будуть перемагати дуже багато золота, то Фантомка в теорії може і підсолити цю катку. Бо Фантомка під грімом, Кентавр сам під котрий юзає завжди е, хороший. Це... Це так не працює, по ідеї, хоча я не впевнений. Можливо, до речі, твоя правда. Я десь чув, що якщо тебе забанили на твічі, значить ти на інших трансляціях також не можеш з'являтися. Ну, можливо, він буде, знаєте, як можна робити?
Є сорок три гривні? Донатьте!
Можливо, ти можеш, якщо так і справді таке правило, ти можеш е, в масці сидіти на якихось трансляціях. Розумієте, про що я? Ну, а що? В масці типу сидіти і... і доведи, що це, що це він грає. Ні, з пакетом на голові тільки інші можуть е, сидіти там деякі. Тому можна задонатити сюди, щоб побачити, наблизити це, любі друзі. Кентавр, до речі, ну це зараз класика, зараз всі намагаються на кентаврі ось так купляти, купляти собі гантельку, Quelling Blade. Раніше два Quelling Blade купляли, а зараз почали балансувати з тим, щоб купляти на міду. Да, ну оце, до речі, оце для мене взагалі не зрозуміло. От вони взяли Панго, ну начебто Ніко тримається, але, блін, ну він в дуже складному становищі загалом знаходиться, бо ресурси у нього закінчилися вже на третій хвилині. Е, де йому їх... А, ну він мер. Дивіться, що він робить ще на лінії. Бачите, він відагрив кріпів, щоб його кріпи пішли під тавер, щоб Пангольєр поки мертвий в таверні, він ну, нічого не міг зробити, нічого не міг зафармити взагалі. Тобто він супер некслевельно грає. Ну, не прям супер некслевельно, але добре грає. Ну, тому що Пемієя звуть Юрій. Ну і у нього чомусь тут. Так просто співпадає іноді, друзі. Ну, якщо що. Буде брати собі Veil, напевно, на Кентаврі, але поки що положення, ну таке. В цілому на сайдіннях фармлять Монте. На боті... Він мертвий на фантомці, так? А, ні, десять стіків. Пташка? І що, він також мертвий. Зараз пташка... А, ні. Не стрибнула. Чи мертвий? Avalanche три. Гліф Дайр. Промазав першим спелом. Кабани забирають kill, double kill Бісмастер. Я в шоці, якщо чесно. Монте молодці. Дуже файно грають. Красунчики. Так.
Якщо він зараз вмирає без тап... Ні, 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 у нього стрибок є, пташка прокнула не по ньому, йому дуже пощастило. Та Монте, бачите, оце, друзі, це називається відсутність турнірної практики. От navi junior, вони точно були ліпші там півтора місяці тому, на дві голови вище. Але за рахунок того, що півтора місяці вони не грали, маємо те, що маємо. Зараз вони просто беруть і перемагають команду Монте на цьому турнірі. О, вибачаюсь, не перемагають, а лузають команді Монте, вибачте. Звісно, вони другу карту ще не лузанули, але ну зараз їм не позаздриш, бо тут на фріфармі Алхімік стоїть, е, мід повністю задомінований, тисяча триста різниця вже. Е, так, у Ніку є левела, але ну, цього недостатньо на Пангольєрі. От і все, друзі. Тому ну, становище navi junior. Стоп, він не забрав, да? Лагуна, Swashbuckle є. Продовжує. Ні, не вмре, не вмре. Але Ліна забере зараз ще одну руну. Бачимо, що на боті грають під Бісмастера, Евеланч, Енігма приходить сюди, дуже хороший move від Енігми. Рідіса зараз вбивають, і ти з цим нічого не зможеш зробити, бо у тебе фантомка, у неї net worth дві тисячі чотириста, вона третього рівня. Тут навіть питання не в тому, що net worth маленький. Тут кошти, дякую. Спасибі, друзі, спасибі. Поаплодуйте котику. Ні, це Трой, це не кіт. Агов, друзі. Ну, я не фаплюсь. Асемблер, я думаю, що в цьому, на цьому, в цьому місяці зроблять, коротше, футболку Наві. Бо це, це більше моя провина, що там, ну, затримка, бо, чесно, дуже такі насичені дні були, і я трошечки з цим затягнув, але, друзі, все у вас буде. Не турбуйся, взагалі не турбуйтесь за це, ви все отримаєте. Якщо ви виграли на, виграли на аукціоні, то не переймайтеся за це. А капець він стаки фармить. А. Оу. Та у них і Алхімос в шоколаді, і е, Тіні, у нього ідеальна гра. Та і Бісмастер, гляньте. Друзі, хочу нагадати, для того, щоб стояти якісну лінію, треба мати якісні девайси. І в цьому вам допоможуть девайси від Logitech. У них якраз зараз знижки до сорока відсотків на мишки, клавіатури, навушники і навіть кермо зможете собі придбати за знижкою, якщо вам до вподоби. Тож обов'язково переходьте за посиланням в коментарях під цим відео, може ви собі щось знайдете, що вам буде до вподоби. Тут, до речі, Moonlight сюди приходить, але він мертвий на лінії. Е, на фантомці, вибачайте. Пташка в останній момент забрала його. Тут Панго прийшов, до речі, але у нього немає ресурсів в основному. Ну, ресурси є, але левелів немає. Він зараз ще зафармить на лінії ось це.
О. І що, Arcane Ring якийсь, так? У нього вже готові три вала на восьмій хвилині на лінії. На боті Кентавр все, що може зробити. До речі, це взагалі е, е, супер tilt. Через те. А чого сумний асемблер? Чого сумний смайлик? Я зараз сам сумувати почну. От те, що він робить, він заходить за tower на кентаврі, починає фармити. Але я вам так скажу, що загалом, загалом, те, що ти фармиш з ось такою прокачкою за тавером, це не найліпша історія, бо ти ж повільно фармиш. Тобі треба double edge постійно натискати. Е, ліпше, якщо ти вже намагаєшся і плануєш ось так грати взагалі, то качати пасивку. Бо, ну, це нормально грати на свій фарм на кентаврі, але ненормально мати ось таку прокачку, як на мене. Да, Монте, я дуже приємно здивований, молодці поки що. Хоча пам'ятаєте, скільки вони хейту. Ну так, звісно, давайте почекайте. Це ще не говорить про те, що вони перемогли навіть на цій карті. А, так а він вижив. А, капець, вони погано кнопку натискають. А що ж ти печиво не дав панголі? О, ну це ганьба. Так, кнопку натискати, так можна і другу карту вже дуже скоро програти. Треба, треба дати було печиво пангольєру, на котрому Інксвел висів. Ем, вони в чотирьох тут були, і вони навіть не вбили цього бісмастера, бо, ну, типу, вони бояться, але питання в тому, чого вони бояться. О, ну ти мертвий, друже. Меліфайс, до побачення. Вау. Це, друзі, це нормально грати на кентаврі без пасивки взагалі, але бувають ситуації, як тут. От ти ж не можеш задомінувати цього алхіміка. Ну, він стоїть, просто фріфармить. До речі, тут вард стоїть. Рор буде? А, він підійшов на... О! Так. А, ну вони вийшли. До речі, він підсейвив нормально зараз е- інфернала. Ага, мінус герой, але тут бувають Ліну паралельно. На стампіді вибіг, вибіжало тут. А, у нього blink був на кентаврі взагалі. Нормально він зараз зробив. Вибачте, що не показав, тут просто teamfight був в двох місцях, а перемотувати мені е, впадло, тому можете дофантазувати те, як кентавр купив blink, застанив Ліну, потім Пангольєр натиснув roll, постанив ще Ліну, і вони її вбили за рахунок стампіда, блінка і рола Пангольєра. Уявили це, друзі? Гарно. Тут Енігма вмерла, ну, вона була ось тут під tier два тавером. На неї знову напав кентавр, у котрого blink. Снепфайр продовжила печивом. Після цього Енігма не вийшла зі стану. Фантомка також е, побила цього гравця на Енігмі, і, відповідно, Енігма загинула. Ось така от ситуація трапилась на боті.
Дякую, дякую, друзі, що ви знаходитесь тут. Не забувайте, що це стрім для новеньких людей в доті, для тих, у котрих працює доволі таки активно уява. Якщо ви новенькі, то не забувайте фоловитись, добре? Не забувайте фоловитись, писати там плюсик в чат, якщо ви новенькі, звісно. Ну і також можна протиснути реакцію будь-яку на стрімі. Це взагалі на вам респектос, повага і, ну, все таке. Так. Так, а що, Енігма мінус, так? У Black Hole. <laughs> Ну це zoning Black Hole був, друзі, від е, Екнарта. Hello? Що таке? Тихо, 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 це не я на Енігмі. Що? Так? Блять, в кого він Black Hole давав? Це ж піздець. Ну, друзі, якщо ви хочете на якісні історії про те, як... Що, я знову залагав, блять, це що це за хуйня? О. А, ну нормально, тут Кентавр просто опинився. Це така blink dagger від Кентавра. Е, таке іноді трапляється, тут пан Гольєр ще опинився в епіцентрі тімфайту, його також вбивають. Тут знаходиться у нас Степфайр. Також вмирає. Дуже цікавий матч. За чотирнадцять хвилин люди можуть програти. Нормально. Це новий турнір, друзі. До речі, це турнір в Сербії, як я розумію, від сербського організатора якогось. І там буде лан-фінал. Тобто, якщо ти добре виступаєш на цих кваліфікаціях, ну, на цих, на цих онлайн-туріках, то ти заробляєш там поінти. І якщо у тебе буде достатня кількість поінтів, то ти можеш отримати invite безпосередньо на LAN, а на лані там вже призовий солідний взагалі. Ну, чесно сказати, я не знаю, що робити navi junior. Тобто їм що, треба... Треба кріпів фармити, продовжувати, чи мову намагатися якісь робити, я не розумію. Ну, Кентавр, у нього нормальний net worth загалом. Якщо не порівнювати з нетворсами команди Монте. Але які опції у них загалом залишилися? Смока, а смок один є на Снепфайра, куди його натискати? Під своїм віженом нікого немає, Монте тут розділилися нормально. Просто дивно, що вони в чотирьох застакались на міду і нічого не роблять. Що це таке? Ну там розділіться якось фармити по мапі? Чи, чи що? Чи вони просто бояться вже настільки Монте, що їх по мапі будуть пікофати, що вони е, змушені застакатись настільки обачно для себе. Навіть Енігму цю ніхто не намагається вбити.
Індагер Тініка зараз з'являється. Shard. п'ятсот тридцять. А, тобто не супер великий. Ну, блін, ну все рівно це нормальна кількість е, грошей. Мішань, ти чого його йобнув? Він же нормальне запитання задав. <laughs> А, я поняв. Ну, ну не настільки довго аж. Так. Просто мінус е, пангольєр на Енігму. Ну да, ладно, ладно. Ладно, відверто сказати, я не знаю, що з navi junior, але е, дуже сумно, що. Ну, я чесно, я думав, що тут капець заруба буде, от е, в цій серії. Я був впевнений, що тут заруба буде така максимальна, що обидві команди будуть чіплятися прям, прям за поінти, а тут виявляється, що, ну, типу, navi junior, вони, ну, чи то не прокинулись, чи то. Я, я не знаю.
I said good day, sir!
Хоча як не прокинулись, вже скільки часу. Є, спасибі величезне за підписочку. дев'ятнадцять місяців поспіль, подяку. Єбать, Black Hole від Екнарта! Ого!
Чи слухав стрімер нову пісню Ярмака "Вавілон"?
Об'єктивно, вони проти Nightshade Esports найкращим чином виглядали, але вони просто в турнірній формі, в плані того, що вони достатню практику мають змагань, і поки що виглядають ну, ліпше, ніж navi junior. Вони ще й забрали Торментора безкоштовно абсолютно.
Є сорок три гривні? Донатьте!
Чому Б К Б в квікбаю? У кого Б К Б в квікбаю? У фан... А, у Фантомки не в квікбаю. Друже, ну дивись, якщо він візьме собі тут Black King Bar, я думаю, що вони точно програють. Єдине питання в тому. А, так його знайшли, він мертвий на Фантомці. Ну тут молодець Тіні, що він це читає. Те, що вона тільки тут може фармити, це Фантомка, і знаходять, вбивають, по суті, там, де вона б нарощувати net worth могла під своїм вардом. Тут крас красунчик Тіні, що це прочитав, місце знаходження її. Да, для Фантомки гра, відверто кажучи, неймовірно складна вже. Типу, що їй зробити? Де їй фарм знайти? Де їм знайти фарм? Вони грають проти такого драфту, їм вже хайграунд заходять зносити. Фантомка все ще може стояти з Dragon Scale, відспамлювати Stifling Dagger, але ну, для алхіміка це просто смішно. Типу, це damage на п'ятдесят. І це ще він кераса собі не приніс. Ніна, дивіться, в Аганімі вже. Речі, була б тут, зараз, можливо, фантомку б знайшла. Тут такий smoke натискається обійти в туза, так би мовити, але <laughs> це вже... Це вже просто читається.
Я також, я гадав, що тут, тут заруба буде така, і ну я точно не очікував, що е, Монте зможуть в нуль взагалі перемогти першу, ну і перемагають в нуль другу карту. І, скоріше всього, переможуть її, бо я поки що нуль відсотків. Бля, це баг. Ну не може бути такого, що нуль відсотків по е, імовірності. Не може бути такого в цілому в доті. Як це нуль відсотків? Знаєте, якщо Монте підуть на фонтан, пофідять, подавлять пару разів. Це ж не нуль відсотків, таке можливо теоретично. Тобто, м- ну, тільки один відсоток. Так. Ну, до речі, наче непогано все починалось, але... А ні, все. Ліна? <gasps> Бля, ну Екнард... Екнар просто в соло. Ліну вбивають, звісно, але Кентавр байбекається, вбивають зараз ще й снепу, і джі джі. джі джі і Rage Quit від Фантомки. Да, ну, це... Це дуже впевнено було. Це дуже впевнено було. Ось так, друзі, завершився цей матч. Загалом Монте без шансів взагалі і на першій, і на другій карті виграли у navi junior. Я думаю, навряд чи це хтось міг передбачити, що прямо такий рахунок був. Я думаю, по коефіцієнтам там взагалі Монте були андердогами. Але бачите, турнірна практика все ж таки дає своє. Те, що Монте постійно грають зараз на турнірах, а navi junior брали перерву в півтора місяці, дало, дало своє для команди Монте, адже вони в хорошій формі, вони на куражі після перемоги в європейській пролізі в другому дивізіоні. І, будь ласка, зараз вони перемагають navi junior, проти котрих вони взагалі не мали ніяких шансів півтора місяці тому. Тому грайте в доту, якщо хочете перемагати. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.